Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і карта дня на двадцять п'яте березня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Овни. У овнів старший аркан повішений, який говорить про застій у ваших справах та ваших починаннях, про якусь певну паузу, яку візьмете. Хтось, можливо, трошечки буде депресувати, поганий настрій буде, хтось, можливо, візьме вихідний. Взагалі в цей день не важ... не, не потрібно, знаєте, не потрібно зациклюватись на цьому депресивному стані. Трошечки обдумайте свої дії і починайте діяти. Займіться вирішенням тих проблем, які у вас вже набігли. Не починайте щось нове, а займіться вже поточними проблемами. Взявши себе в руки, ви зможете вирішити хвилюючі вас питання. У другій половині дня ви отримаєте корисну пораду, яка вам допоможе, як діяти далі. Тельці. Карта дня для тельців. А для тельців паж пентаклів, який говорить про якусь можливість проявити себе, про роботу, яка вас буде радувати, яка буде вас тішити, яка буде приносити вам гарну винагороду, досить таку, будете, знаєте, от, практикуватися в якійсь певній справі. Свої знання, які ви набули, будете застосовувати вже на практиці і досить таки вдало. Також, можливо, буде якась переоцінка цінностей. Знаєте, будете обдумувати, як діяти далі, як змінити життя, поставити якісь собі нові цілі і так далі. Над цим будете задумуватися. А так день пройде досить так вдало, успішно і принесе вам гарні досягнення. Тому вперед, працюйте, все вдасться. Близнюки. У близнюків закохані. Карта вказує про якийсь вибір, який будете робити, досить такий важливий. Саме головне, не поспішайте з тим вибором, який ви робите. Е, також е, будуть, е, ну, знаєте, в когось ділові зустрічі, обговорення якихось важливих ділових питань, в когось романтичні зустрічі будуть. Але день принесе вам досить гарний, успішний розвиток подій. У другій половині дня можливі виникнення якихось конфліктів. І це можуть бути конфлікти різного характеру, як і в особистому житті, так і в робочих моментах. Проявляйте себе, будьте активні по можливості, якщо є така можливість, уникати конфліктів, уникайте, особливо коли це стосується рідних та близьких. Коли це стосується моментів там, з конкурентами, коли це стосується нам робочих таких моментів, то будьте активні, активні і досягайте тої цілі, які поставили перед собою. Саме головне, обдумуйте кожен свій крок. Необдумані кроки можуть вам нашкодити. Раки.
У раків зірка. Будьте рішучі, впевнені в собі та наполегливі, і не бійтеся проявляти себе. І тільки тоді ви зможете досягнути поставленої цілі і здійснити ваші бажання. В другій половині дня ви будете радіти від своїх досягнень, від гарних новин, які прийдуть до вас в цей день. Леви. У левів четвірка пентаклів. Все у вас досить стабільно. Змін ви впускати в своє життя не хочете, нічого кардинально змінювати не хочете, все досить іде стабільно і все вас повністю влаштовує. Тому день досить успішний, можливо, в якихось моментах ви себе трошечки самі обмежуєте. Ви просто не впускаєте зміни в своє життя. Але якщо ви подумаєте і ретельно обдумаєте свої дії, то, можливо, ви і зрозумієте, що не всі зміни погані і варто щось змінювати. Досить все неплохо, все стабільно, можливо, навіть якісь будуть прибутки в цей день, можливо, якась премія. Але не бійтеся щось змінювати, вносити щось нове в своє життя. Діви. У дів п'ятірка кубків. Ну тут якісь проблеми, які виникають постійно із минулого і дають про себе знати. Якісь, можливо, будуть трошечки невдачі, все піде не за чітко запланованим планом. І будете трошечки розчаровані, настрій буде не, не самим приємним. Але якщо зможете проявити в другій активній половині дня себе досить так активно, то ви зможете досягнути тої цілі, яку ви перед собою ставите. Терези. У Терезів семірка пентаклів. Набратися потрібно терпіння. І тільки тоді ви зможете отримати, досягнути тої цілі, яку перед собою ставили. Будете багато працювати, буде багато справ, але ці справи ви будете з задоволенням виконувати. Також фортуна вам посміхається, вдача на вашій стороні. Приймайте всі події в цей день з вдячністю, які з вами відбуваються. Саме головне – це терпіння. Все у вас налагодиться, і ви обов'язково досягнете поставленої цілі. Не нервуйте, не накручуйте себе. Все буде добре. Скорпіони. В скорпіонів четвірка мечів. Четвірка мечів нам вказує про втому, про те, що ви потребуєте відпочинку, відновлення сили та енергії. Також можливо подбати про, важливо подбати про своє здоров'я. П'ятірка жезлів може вказувати на якісь конфлікти, на якусь дискусію, активне обговорення певної інформації, як десь в колективі, так і в особистому, можливо, житті. Саме головне, уникайте конфліктів і відпочиньте. Це вам просто необхідно в цей день.
Стрільці. У стрільців паж кубків. Знаєте, якась творча буде робота. Робота, яка приноситиме такі позитивні емоції. Робота, яка буде до душі, творча така робота. Проявляйте себе, не бійтеся щось змінювати, не бійтеся показати якусь креативність, проявити себе, показати себе справжнім. На дні колоди вісімка жезлів, яка говорить про швидкий розвиток подій, про гарні новини та досягнення вашої цілі. Як би там не було це досить так швидко, якось так напружено, але у вас все вдасться. Тому не бійтеся, далі діяти. Козироги. У козирогів семірка пентаклів. Терпіння, мої любі козироги, і ще раз терпіння. Ніяких конфліктів, ніяких непорозумінь. Якщо і там щось вас не влаштовує, якщо хтось там в, в парі, ось, наприклад, зробив щось не те, вас щось не влаштовує, ну не висказуйтесь ви, ну стримайтесь себе. Уникайте оцього всього, наберіться у всьому терпіння, і все ви тоді зможете досягнути. Ви маєте пам'ятати, що на все свій час і ні в якому разі не прискорювати події. Ваша праця обов'язково буде винагороджена, і ви зможете дуже активно себе проявити і втілити в реальність свої задуми. І саме головне, обдумайте всі свої дії, не робіть необдуманих кроків, щоб не нашкодити певними діями самим собі. Водолії. У водоліїв п'ятірка пентаклів. Вам потрібно задуматись над своїми витратами, над своїм фінансовим становищем. Нікому не давайте в борг, самі не беріть в борг, не робіть великих сильно покупок, беріть саме, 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 саме необхідне. Також в цей день, можливо, вам потрібна буде допомога певної людини. І якщо ви попросите, то вам її обов'язково нададуть, ви маєте про це пам'ятати. Будуть якісь складності, будуть якісь певні невдачі, але вони вам під силу для того, щоб їх втілити в життя. В другій половині дня, можливо, якісь будуть офіційні такі справи, справи з паперами, можливо, якісь підписання. Саме головне, особливо, якщо йдуть фінансові якісь питання, будьте більш обачніші і приділяйте увагу найменшим деталям та дрібницям. Рибки. У рибок зірка, старший аркан, день вдалий та важливий та значний для вас. Карта говорить про те, що щоб ви проявляли себе, щоб ви були рішучі та наполегливі, щоб ви не боялися, що про вас скажуть. Просто дійте так, як вам добре, так, як ви хочете. І тільки тоді ви зможете досягнути своїх цілей, здійснення своїх бажань та своїх мрій. І в другій половині дня ви отримаєте досить такий гарний результат, якщо почнете діяти.
Бажаю всім успіху, бажаю всім миру, гарних новин і здійснення всіх мрій. Дякую вам за лайки, коментарі та підписки. До побачення!